Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної сонячної недільної Кобилянської. Місце, де завжди е, трапляються дива, артерія сімсот п'ятдесят метрів щастя і любові. Сьогодні неділя, е, восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Неймовірна погода, неймовірний вайб Чернівців, е, день, який наповнений величезною кількістю свят. По-перше, сьогодні день бабусь і дідусів. Міжнародний. Це свято поч-, бере свої початки Сполучених Штатів Америки і є чудова нагода привітати бабусь і дідусів з цим чудовим святом. Воно дуже ніжне, лагідне і приємне. А ще сьогодні я хочу привітати наше неймовірно мужнє, прекрасне місто Дніпро з днем народження. Сьогодні храмовий день Дніпра. Завжди у неділю, другу неділю вересня, наше неймовірне місто Дніпро святкує свій день народження. І я хочу привітати усіх дніпрян за їх мужність, за їх витримку. І, звичайно, моїх друзів Леночку Кліпалову і родину, які зараз мешкають у Львові, але це корінні дніпровці з цим величезним святом. Вітання з столиці Буковини, неймовірному місті на Дніпрі від нас усіх. Ще сьогодні третій, крайній день MERIDIAN Черновіц. Це чотирнадцятий е, фестиваль MERIDIAN Черновіц, е, п'ятнадцятий мені підказують, зараз ми до того повернемося, який відбувається в Чернівцях. І це фантастично, навіть ювілейний. Ми знаходимося в одній з головних локацій. Е, це е, Целанівський центр на розі вулиці Кандля Раймонда Фрідріха, з якої я завжди виходжу, коли йду на шпацір на Кобилянську і на Кобилянський. І ось зараз, от бачите, книжковий ярмарок. Е, ти можеш підходити. Угу. Книжковий ярмарок, в якому е, беруть участь наші гості е, і чернівчани, звичайно. Мені дуже е, втішно бачити, що дуже багато молоді, які цікавляться і купують книжки. Покажемо ще вайб Чернівці вихідних. Я своєю, своїм возиком, можеш показати, взагалі-то йду на, червоно, на ринок центральний, е, куп-, робити, купувати різні наїдки, тому що в мене в холодильничку повний голяк, адже я ж тільки що, ну, два дні як з потягу, і ще під'їла все, що потрібно, і треба трошки поповнити свої запаси. Е, грузинський ресторан, е, просто показую, да, чудовий вайб, е, смачні, досить бюджетні сніданки. Чернівчани відпочивають під нашими чудовими зеленими кленами, які ще зелені і зовсім не бурого кольору. Ну, а ми зараз, так, повертаємось. Так, а ми зараз, боже мій, а кого я бачу? Валюш? <laughs> Привіт! Привіт, моя люба, привіт! Неймовірна Валічка Чалкан, наша душа буковинська, наша науковиця. Валічка викладає на факультеті української мови, так?
Ні, філологічний факультет, кафедра української літератури.
Як називається? Філологічний факультет. Кафедра української літератури, так. Ну, а спів Валічки знає адже, ну, майже пів України, ну, принаймні з мого оточення. Тому що так, як співає наша Валюша, ну, годі казати. А моя матуся просто твій фен. До речі, Лена Кліпалова з Дніпра, ота, що тобі відгук писала, З Нової Каховки. Твій спів розлітається усім, не тільки Україною, а світом. Підходь трошки ближче. Е, ну, бач, стоп, стоп, стоп. Вчора я знімала репортаж, коли випадково, ну не випадково, я вийшла на шпацір на Кобилянську і хто ви думаєте, та сидів? Родина Фільманів, ми про це зняли. А сьогодні, ідучи, от бачите, магія Чернівців, ідучи е, з, з возиком, тут пікардійська терція, повези мене туди, де навколо весна. Старенький трамвай і сидить Валічка Чолкан. Вона зараз тут буде на читаннях. Валюш, пару слів світу, Україні, те, що хоч... А може ти що заспіваєш нам таке швиденький експромт? Давай.
Ой, та що заспівати так експромт?
Да, кажи, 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 ти знаєш.
Е, Вітаю всіх чернівців, вітаю всіх з п'ятнадцятого ювілейного фестивалю «MERIDIAN CZERNOWITZ». Це унікальне явище для чернівців. Я, слава Богу, не пропустила ще жодного заходу цього фестивалю за всі п'ятнадцять років і скупила майже всі нові книжки, які вийшли цього року, а їх насправді дуже багато, і, і це дуже цікаво, і абсолютно різні локації, і, і цей фестиваль особливо болюче відчувається війна, особливо болюче все, що відбувається там на фронті.
Хто б сумнівався?
І слава Богу, що ми маємо цих воїнів, ми маємо Зе Се У, які нам тримають оце небо, і ми маємо можливість отут у Чернівцях під цим ясним сонцем насолоджуватися і дійсно не відчувати цієї війни вповні, мати ось цей захист.
В Чернівцях.
Тому великий поклін і Ярині Чорногуз, яка вчора модерувала, яка є військовою і шевченківською лауреаткою, відомою поеткою, і Артему Чеху, військовому, який е, свою книгу презентував.
І Сергію Жадану, який зараз у лавах Зе Се У.
Це подружжя. І Сергію Жадану, який сьогодні у лавах, і сьогодні буде з ним теж зустріч. Тому процвітання цьому фестивалю, многая йому літа, і, і в цей ювілейний п'ятнадцятий рік, і дай Бог нам якнайшвидше відсвяткувати перемогу і зустрітися всім тут, знову ж таки у Чернівцях, під мирним небом України.
Однозначно. Віва Чернівці, віва MERIDIAN CZERNOWITZ. Вітання усім моїм любим друзям. Ви знаєте, завдяки оцій комунікації, де б я не мандрувала світом, Чернівці завжди в моєму серці. Я дуже-дуже втішена тій магії і тій безпосередності, які завжди дарує наше місто, тому що такого от реально, таких зустрічей, їх немає ніде, ні у Києві, ні у Львові. Там є, але воно інакше. До речі, сьогодні у Києві День Андріївського узвозу, тому усім моїм митцям величезне вітання. І, звичайно, перемоги нам і миру після перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І слава нашим хлопцям, і дяка Зе Се У. До нових зустрічей, до нових репортажів з MERIDIAN CZERNOWITZ, Чернівців. Ваші Валентина Чолкан і Oksana Demyanishina.
І Oksana Demyanishina.
Па-па!